Україна здобуває дуже важку перемогу. Цього разу над Азербайджаном, у рамках відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. На тридцятій хвилині Руслан Малиновський чудовим пасом знайшов Олександра Гуцуляка, який відкрив рахунок ударом у ближній кут. А азербайджанці зрівняли. В середині доданого часу першого тайму Ахунзаде скористався помилкою захисту і пробив Трубіна власний автогол Миколенка один один. З початком другого тайму українці накрутили темп, грали агресивно, не віддавали ініціативу. Вирішальний момент матчу стався на шістдесят четвертій хвилині, цього разу Гуцуляк асистував Маліновському, і півзахисник точним ударом повернув Україні перевагу. У кінцівці матчу арбітр після перегляду ВАР скасував гол Волошина через фол Бондаренка, але це не вплинуло на результат. Ця перемога – надія і доказ, збірна України сильна, навіть коли відсутні ключові гравці. Далі – нові виклики. В дорозі до ЧС лише перемоги. СлаваУкраїні!